А сьогодні у нас двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас така дата сумна для українців. Це початок війни в Україні. Це початок, коли три роки тому назад на нашу країну напав рашистська Росія. Скажімо так, сумно, сумно і тяжко, мабуть, для всіх людей, що це ніяк не скінчиться до цього часу, ніяк воно не скінчиться. І саме страшніше те, що е, почала м, якби Америка, яка задає завжди тон усьому світу, почала виступати проти України, е, говорячи про те, що якоби українці розпочали самі цю війну, самі винуваті в тому, що ця війна розпочалася, і почав торгуватися нинішній президент, е, хоче забрати за плату, за те, що вони будуть допомагати Україні, як плату. Е, надра України хоче забрати собі е, як опла-, в оплату за свою допомогу. І ви знаєте, мені, я сьогодні розмовляла зі своєю знайомою, яка тут проживає в Америці вже десять років, вона наша українка. І вона каже: слухай, може, це так було з самого початку задумано, щоб Україну розорити повністю. Е, той напав з тієї сторони, тобто людський ресурс убиває, а ці з цієї сторони, щоб забрати недра, надра, надра України. І хто його знає, як воно дійсно чи так було, але я таке чула на початку війни теж, що вони претендували на наші надра. Ой, так що хто його знає, де правда, де неправда, де брехня, але я це теж чула. Після того, після всіх, е, цих, ем, обставин, що склалися тут в Америці, після того, як цей президент прийшов на свій пост, і явно видно, як він, е, іде проти українців, він не хоче, щоб ми тут оставалися, він, е, не хоче продовжувати нам нормально, е, тут проживання, щоб ми могли собі продовжувати, не по пара-, не по паролю він не хоче нам продовжити, е, це проживання легальне в Америці, ні по Ті Пі Ес, тобто по захисту.
І люди, які приїхали після шістнадцятого, по-моєму, серпня, даже, скажімо, там, по-моєму, до тридцятого серпня можна було ще в'їхати і можна було податися на Ті Пі Ес. тридцяте серпня, по-моєму, ой, тридцяте жовтня чи двадцяте, не буду брехати, але, по-моєму, з жовтень двадцять третього року. Хто приїхав, той мав, має ще можливість податися на Ті Пі Ес, на захист, міжнародний захист. А вже ми, які приїхали пізніше, ми вже не маємо права подати ні на пароль, на продовження, ні на захист. І це дуже тяжко для нас, тому що багато вже українців покупляли тут будинки, взяли іпотеки, взяли кредити на автомобілі, працюють. І тепер, коли ми не можемо продовжити своє перебування тут, на цій території, треба людям тепер думати, як тут залишитися, як легалізуватися. І це коштує дуже великих коштів, і не у кожного ці кошти є. Тому я вважаю, що нас просто кинули. Кинули не тільки нас тут, але й кинули всю Україну. Це моє відношення до цих політичних событий, які склалися останнім часом. Ой, так що бажаю всім нам кріпитися, українцям кріпитися в Україні, які страждають, які переживають цю війну, нам кріпитися тут за кордоном, тому що теж тяжко, теж получаємо дуже багато різних моральних страждань у людей є. Ці переїзди, це теж тяжко. Тому бажаю всім кріпитися і держатися всім разом. Так, всього найкращого всім. Будемо жити і будемо все-таки мислити. І все-таки я вірю, вірю, що Україна все-таки залишиться як країна і ми переможемо. Слава Україні! У нас іде сьогодні сніг. Ну, кругом. Об'явили чрезвичайну ситуацію. Діти в школу не пішли. Отак прохладненько на вулиці. <clears throat> Правда, сніг падає і розтає. Ну, а дітям красота. Там так кричать у лісі. Хоча то не ліс, там далі. Якщо цей ліс перейти, там далі інтересно. Можна погуляти там, подивитися, що, що там є.
Так що сьогодні у нас яке? дев'ятнадцяте лютого. Сніжок падає. То було тепло, у футболках ходили, то вже сніг випав. Така зима тут у Шарлотті. Сьогодні дивилася відео, натрапила на жіночку, уже така у віці, ну, в такому віці десь, як і я, не, не, не більше, ну, може, трохи там років п'ять-три, а може і ні навіть. Ну, то взагалі не важно. Важно те, що розказувала ця жінка. І мені так, вона розказувала за те, що як е, життя треба жити, і що люди не народжені для того, щоб страждати. Е, люди народжені для того, щоб жити щасливо. А люди самі шукають собі проблеми. Тобто наш Господь, наш Творець, е, з самого початку, коли створив людину, він зробив, щоб вона була щасливою. Він дав їй все в цьому житті. Гарну природу, гарну їду. Ну, все, все, що він міг, він зі свого боку зробив для людини. А те, що людина страждає в цьому житті, так то тільки з-за того, що вона сама, сама до цього страждання йде. Їй його не вистачає, і вона його шукає. І от мені сподобався її е, такий вираз. Якщо ви не хочете, е, якщо ви хочете позбавитися проблем, ідіть відтіля подальше, де є проблеми. Тобто, якщо у вашому житті виникають якісь проблеми, які, на які ви можете, е, можете е, на російській мові це влиять, то не треба сидіти і ждати, що вони самі по собі розрішаться. Ні. Надо уходити, надо йти звідтіля, де ці проблеми є. Йти з тих відносин, які проблемні, які вас <laughs> роздражають. І <laughs> так все, все в цьому житті так вибудовано, що людина сама повинна собі давати раду і не шукати проблем, а навпаки <laughs> тікати там, де є проблеми. Е, ну, це ж так не можна в, так, е, скажімо, от можуть сказати люди, ну та, звичайно, це так гарно було б сказано, Десь е, якась проблема виникла, наприклад, у сім'ї, а ти раз і зник бігом, щоб не вирішувати проблеми сім'ї. Але ми ж не знаємо, звідки ці проблеми в цій сім'ї почались. Може, вони й почалися з того, що ця людина присутня була у, у цьому, і вона якби своїм, своєю поведінкою е, створила ці проблеми. Тобто це все індивідуально. Але я з нею дуже погоджусь, я згідна з нею е, на сто відсотків, що вона правду каже. Що там, де є проблеми, які ти можеш вирішити, то треба їх з тих, з тих проблем виходити. Не потрібно бути в проблемі, не потрібно бути в стражданнях. Потрібно бути в радості і, так як нас створив Господь, радісними, створив для того, щоб ми могли жити в цьому житті і приносити користь, то, а коли людина страждає, вона користі ніякої принести не може нікому, ні собі, ні людям. Тому я згідна з нею на сто відсотків. А ви як думаєте? Чи ви з цим згодні, чи ні? Мені цікаво буде, якщо ви напишете в коментарі. У нас сьогодні двадцять перше лютого, і на дворі, так я вам скажу, така погодка е, сонячна, але десь так градусів, мабуть, п'ятнадцять. Ну, я чогось вирядилася в курточку зимню, бо щось мені показалося, що на дворі дуже холодно, так як учора було, але на самому ділі то, ну як, можна було звичайну курточку вдівати, весняну. Це тут у нас таке поле для гольфа. Такі здорові поля для гольфа. Оце за цією посадочкою наше ком'юніті. А тут якесь інше, от, приватні будиночки тут стоять. Вирішила походити тут, бо ще тут ні разу не було. Інтересно, тут люди живуть. Воно будиночок, воно стоїть столик, крісла стоять, віддихають, виносять сюди на город, скажімо так. І сидять, віддихають. Так в кожному домі, в кожному так почти. А тут такі от поля для гольфа, дорожка. Тут ось теж ліс такий. Ну, не ліс такий, маленький такий лісочок. Тут теж ось люди живуть. Даже забор є. Бачите, які дома тут стоять.
Так люди тут живуть. І тут здорові дома, ось сюди я йду. Будинки такі великі. Ті прям забор поставили. І тут ось, дивлюся, заборчик. Тоже у дворі. Це така рідкість, коли у дворі заборчик. О, це по-нашому, мені так подобається. Чітко видно, де твоє, де твоє владіння. Бачите, будинок такий, як у е, багатіїв. Балкон такий класний. Ну так. Бачите, так люди тут живуть. Гарно. Іду сьогодні на роботу, а у нас ось ізморозь на траві. Е, нуль градусів, представляєте? У нас в Шарлотті нуль градусів. А подивилася у Вроцлаві сьогодні з утра десять. <laughs> Тут більше градусів, тобто менше, ніж у Вроцлаві. У Польщі. Іду на роботу сьогодні з утра. От субота. <laughs> Робочий день у мене, ну, день, часи. Пару часиків. Но все одно приємно з утра вийти і пройтися по дорожці. От. Так що <laughs> рекомендую всім побольше ходити. Я тут замітила, в Америці люди більше не бігають, ну, є що й бігають, звісно, але в основному ходять пішки. Такого віку, як я, люди, всі ходять пішки і багато, швидко. Ідуть, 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 ідуть. Можуть в парки ходити, можуть десь тут. Я, наприклад, хожу по дорожкам. Іду на роботу, таким образом хожу. Ага, тут же ж люди в основному їздять на машинах, тому що відстані дуже великі, і ти не можеш нікуди добратися, тобі повинна бути своя машина. Так от, і за те, що вони весь час їздять, то вони стараються на вихідних виходити в парк, на дорожки, так як я оце зараз іду по дорожки коло, правда, коло траси, ну, вони різні бувають, бувають в парках, і ходять. І я дивлюся, що більше ходять, чим бігають. Тобто спортивна ходьба. Вона дуже корисна, мабуть, <laughs> виявили вже тепер. Раніше було як? Треба було бігати, щоб краще себе відчувати. А тепер, мабуть, вже вирішили, що краще ходити, щоб краще себе відчувати. Так що <laughs> бажаю всім ходити, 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 щоб краще себе відчувати. Велика така детська площадка, там дальше ліс. Дальше.
Ну, что-то есть. Он на коня, кстати, закрыл.
Ножки маленькие. За- зато ты знаешь, как можешь? Вставай, э, давай сюда ножку ставь.
О, то правильно, то правильно, правильно так. А то правильно.
Давай другу ножку.
Давай выше поднимайся.
Юся, ты де? Давай, снимай мне ботинки.
Це качели интересно, <laughs> що з малышом кататься.
Что, быстро? Фасту? Давай.
Быстро хоче? Ах ти герой! Дудка.
Что, сильно?
Така площадка гарна. Ага, всі площадки в них то в парках, то в лісах. Тут орли у них такі красиві літають. Привикли у Вроцлаві в основному ворони, а тут орли. Їх так багато, це такий ось орел, прям низько так прилетів і сидить. Такий красивий. Я не знаю, чи це орел, чи це ястріб. Ну, така птичка, задки, правда, ось. Бачите, яка така інтересна птиця. Воно, бачите, білочка сидить. Погано видно. Ну, це, щоб ви розуміли, таке здання. Це тут. Ой, дивіться, побігла, побігла. Дивіться, як вона бігає по дому. От обізяна, оно, оно. Це ж надо. Я ніколи не думала, що білки так бігають по дому. Ось. Це ж який дом здоровий, і вона бігає по ньому. Засіла, сидить.